Завод «Словважмаш» – гігант промисловості, що у кращі часи був постачальником обладнання і високомеханізованих машин зі складною автоматикою для вітчизняних коксохімічних підприємств і підприємств більш ніж 30 країн ближнього і далекого зарубіжжя. Природня інфраструктура заводу була вражаючою – гуртожитки, власна медична служба, соціальні об'єкти та спорткомплекси. Одним з об'єктів Словважмашу, стіни якого ще пам'ятають минулу славу, є спортивна зала, в якій є умови для занять баскетболом, тенісом, мініфутболом та іншими рухливими видами спорту. Оновлена в часи незалежності споруда має тренажерну залу, сауну, душові та роздягальні. Загальний стан об'єкту й досі цікавить потенційних покупців чи орендарів, але в створення нового життя для об'єкта втрутилася суспільно-політична ситуація в країні. Усі попередні домовленості про оренду чи продаж приміщення були зруйновані. В результаті на початку 2015 року громада мікрорайону Словважмаш вголос заговорила про закриття єдиного спортивного об'єкта.
Ко мне обратились женщины, то есть матеря детишек, которые занимаются в спортзале у нас на поселке Славтяжмаш. А вот о том, что 20 числа <coughs> закрывают спортзал. 10 лет назад закрыли клуб. Там 12 секций работало, кружки. Сегодня или 20 закрывают спортзал. Куда же детишкам податься? Пожалуйста, я вас попрошу, если возможно, значит, сделать все возможное, чтобы он функционировал еще.
Ситуацію, що склалася, керівництво міста бачить крізь свою призму.
Так, доброе утро всем. Хочу сказать, вчера состоялась областная коллегия обладминистрации.
Грошей у бюджеті немає. Отже, взяти залу на баланс міста неможливо.
Вот, было
На користь безперспективності ідеї говорить і результат минулої спроби продати спортзалу місту. Під час каденції Нелі Штепи продаж так і не відбувся, сторони переговорів не домовилися про ціну. Так спортзала залишилася баластом для заводу. Гостро це відчувається у складні часи. Балансоутримувач не може проплачувати енергозабезпечення об'єкта, що не має відношення до виробництва. Єдиний варіант – шукати нових покупців чи орендарів, а до тих пір економити на енергоносіях.
По обращению представителя квартального комитета о работе спортивного зала завода «Славтяжмаш» отделом было в тот же день подготовлено письмо, подписано виконуючим обов'язки Славянского городского головы и направлено. Суть вопроса заключалась в том, что какие гарантии вообще работы этого зала в дальнейшем. На что был получен ответ от завода в том, что в связи со сложившейся ситуацией на заводе, экономическими трудностями, спортивный зал приостанавливает работу во время отопительного сезона.
все это завуалирована форма отказа, потому что наверняка есть какие-то у них свое видение, как они его будут ликвидировать.
Втім, все це тимчасові заходи, які не вирішують проблеми кардинально. Немає чарівної палички і у керівництва заводу. Як пояснив виконуючий обов'язки голови правління Геннадій Дяков, доля спортивної зали напряму залежить від долі самого підприємства. Зараз Словважмаш тимчасово зупинив виробництво та займається вивозом застарілого устаткування, яке, за словами керівництва, не бере участі в лінійці виробництва. Така міра допоможе із виплатами зарплат. Загальний стан заводу може покращити виграш тендеру, але для стабільності їх треба не один. Тому головне сподівання на нових покупців для всього заводу. Отже, спортивний об'єкт мікрорайону Словважмаш повноцінно функціонуватиме виключно за таких умов. Або на теренах коксового виробництва знайдеться покупець на увесь завод і спортзал автоматично функціонуватиме, як раніше, або покупець знайдеться на окремий об'єкт, саму спортивну залу, і тоді під питання можна буде ставити відкритість об'єкта широкому загалу. Або спортзала функціонуватиме при наявності успішного орендаря, який зможе покрити витрати на енергоносії та привнести орендний кошт заводу. Поки ж спортзала, як втім і цілий завод, тримається на плаву сподіваннями та мріями на краще. Про якусь конкретику говорити у мінливі часи навіть не варто.